Одразу у кількох країнах Балканського півострова зафіксовані 21 червня масштабні проблеми із енергопостачанням. Без світла залишилися споживачі у Чорногорії, Боснії, Герцеговині, Хорватії та Албанії. Про це сповіщають місцеві ЗМІ. До прикладу, у Чорногорії без електрики залишалися майже всі міста, села, крім північної частини країни. Місцева енергокомпанія ЦГЕС працює над відновленням. Попередньо причина масштабної аварії – пожежа на лінії електропередач, займання через високу температуру повітря. У Боснії та Герцеговині також стався блекаут. Електропостачання зникло у всіх великих містах та у столиці Сараєво. У Хорватії зауважують, світла немає у прибережних курортних містах, зокрема у Дубровніку та Спліті. Про перебої в енергопостачанні йдеться у Албанії та Греції. У країнах також фіксують проблеми зі зв'язком.